Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. А, ви знаєте, YouTube е, дуже любить такий розважальний контент про кицьок, собачок, рибалку, ну все таке інше. Але дуже не любить контент про, про війну, про бойові дії, е, контент про правду. Як я інакше покажу бойові дії, як я інакше покажу війну, якщо не, не ось так, з тієї сторони, з якої її бачу я. І та, майже всі мої відео, вони або під червоним, або під жовтим значком, і я граюсь з вогнем. Тобто канал можуть заблокувати. І я щось подумав, що ж вам таке показати, щоб і про війну, і щоб без, без жовтого значку, щоб якось так було. І москалі говорять, що я тут шарюсь по тилам, диви, комарі, йому, киш. Е, і ви знаєте, у нас тут по тилам дуже бага-, валяється багато ось такої хріні. Це І Р П. Індивідуальний раціон питання. Ось це його склад. Ось так ось. Так ось, а, читаю. Индивидуальный рацион питания, И Р П, предприятие-изготовитель и поставщик О О О «Мясокомбинат Дружба народов». Хороша назва, «Мясокомбинат Дружба народов». Юридический адрес и адрес изготовителя. Р Ф двадцать девять семьдесят двенадцать, Республика Крым. Крым, Краснодарский край, село Петровка, территориально, территориально-промышленная зона, строение номер один. Телефон даже есть, телефон. Плюс семь тридцать шесть пять пять шесть два ноль пять, ага, пятьдесят два. Состав продукта тудым-сюдым. Есть. Но, но. Щоб подивитись ось тут, ось так. Тут есть маса бруто, кіло вісімсот. А, так, варіант І Р П номер два. Упакован двадцять шостого ноль третього дві тисячі двадцять першого. Срок годності до двадцятого ноль восьмого дві тисячі двадцять другого. А напишіть мені в коментарі, який зараз рік, бо я щось трішечки, щось трішечки, да, мабуть, підзабув. Так ось, виходить, що москалям, диви, скільки комарів, га? Киш! Що москалям дають просрочку і говорять: хавай, хавай, все йде по плану.
Хавай давай, блядь, все идет по плану, потерь нет. Ну що, розпакуємо І Р П. Подивимося, що там да як. Так, достаємо. Есть. Що ми бачимо? Така от коробка. Так, індивідуальний раціон питания, І Р П, варіант два. Штрих-код. Є, ну що, розпаковка. Так, друзяки, я буду вам показувати. Ось так він виглядає. Стоять. Ось так він виглядає. Так, що ми маємо? Салфетка дезинфицирующая. Є одна така, фу, дві такі. Сірники. Даже не знаю, що це таке. Сахар. Сахар, сахар. Консервант сухой натуральний для напитка. Тонизирующего. Ось така хрінь. Далі. Паштет із куриной печени. Паштет із куриной печени. Ну, щоб ви розуміли, фу, це все вже просрочене. Воно навіть трішки, трішки вже вздуте. Ну да, таке. Бачите, воно вже трішки вздуте. Так, паштет раз, паштет два, паштет три. Так. Желе фруктовое, ягодное. Така от желешечка. Ага, це не паштет, це сир плавлений. Сир плавлений. Есть. Сир плавлений. А оце ось паштет, да. Два паштета. Сир, желе. Жаркое по-домашнему. Жаркое по-домашнему. Так. Плов с мясом птицы. Есть. Дальше. Так, сахар раз, сахар два, сахар три, сахар четыре. Чай майский. А чё не Ахмат? Ахмат чай. Считаю, нормальный чай. Так. Раз, два. Чай. Кофе растворимый. О, палочка фруктовая. Так, ложки в кількості три штучки. Соль, перец. М, Паста шоколадная, ореховая. Дві штучки. Салфеточка. Це у нас повидло яблучное.
Сухий спирт. Якийсь так. Жевательная резинка. Раз, два, три. Три жевательні резинки. Гуляш говяжий. Гуляш говяжий. І раз, два, три, чотири, чотири. Ну, галети, галети. Галет армейский, да, галеты армейские. Салфетка и макулатура. Да, и макулатура. Ось так. Все, пусто. Ну, що я вам скажу? На смак я то все не пробував. Але я думаю, що цілком воно має бути съедобним. Єдиний нюанс, що воно все просрочено. А так, в принципі, нормально. Нормально. Ладно, складу потом. Отакий от І Р П, зроблений в Криму, в українському Криму, тимчасово окупованому. Але є нюанс. Можливо, він колись і був съедобний, можливо, і на смак він нічого. Ну, не пробував і пробувати не буду. Більш за все, що згодуємо, у нас тут пес є місний. Згодуємо місному псу. Але він просрочений. От, москалям дають просрочку. Хавай, хавай, русский Ванька, хавай просрочку. Ось бачите, він вздутий. Бачите, він вже вздутий. Тому що, ну, двадцять другий, а вже двадцять четвертий. По факту там уже більше ніж рік просрочений. Навіть якщо це там края років, то він уже більше ніж рік просрочений, воно все, воно все вздулося. Отакий от І Р П. Що ж, друзяки, розпаковку провели. Я думаю, що все побачили, що, що є, чим годують москаля на війні. А, що хочу сказати. Продовження, продовження кіно, продовження кіно, все йде по плану, воно буде, але буде трішки пізніше, тому що боюсь, щоб YouTube банально не заблокував канал. Наш з вами канал. Десь приблизно ось так. Друзяки, вам я дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за поради, дякую за підписку. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Слава Україні!